Доброго дня всім! Вітаю на своєму каналі. У мене посилочка сьогодні, так що буде розпаковка. Коробочка така невеличка. Зараз ми подивимося, що мені прийшло. Так, гарно упаковано. Швиденько я розпакувала. Так, зараз розмотаю це все. Так, і що ж мені тут прийшло? Ось така незвичайна річ мені прийшла. І давайте зараз поближче розглянемо, що ж я придбала. Може, хтось з вас навіть не здогадався, що це таке. І це зрозуміло, тому що цими речами зараз ніхто не користується. Це раритетні такі предмети з минулого століття. І це у нас чорнильниці. Цю чорнильничку я придбала сьогодні, як ви бачили при розпакуванні. А ця чорнильничка мені прийшла минулого разу. Фарфорові чорнильниці, які були в користуванні до сімдесятих років минулого століття. Наше покоління вже не користувалося таким чудом. А ось наші старші сестри, брати, наші батьки цей етап пройшли. І вони знають, що це таке. Це такі чорнильниці, які не розливаються. Заливається сюди чорнило, і воно там держиться, не розливається. Ось такі предмети. Дуже гарненькі, з такими кольоровими малюночками. Тут ми бачимо таких зайчат, нанесені з допомогою аерографії червоного кольору малюночки. А на цій чорнильниці ми бачимо Нанесення золотою, зеленою фарбою. Така пташка, це шпак, скоріше всього, бо тут навіть є шпаківня, листочки, гілочки, дуже симпатичні, дуже такі гарненькі чорнильниці. Трішечки ця меншого розміру, ця більшого. Дуже гарненькі. Користувалися, мабуть, ними маленькі школярі в школі. Ось такі прекрасні речі. Вони виготовлялися на фарфорових заводах. Тут є клейма. Це Довбиш, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ось така чорнильниця. А ця була виготовлена на Баранівському заводі. Це клеймо відповідає п'ятдесятим рокам. Так що такі раритетні дуже речі. Звичайно, що ми вже ними користуватися не будемо. І ці речі треба зберегти, тому я їх поставлю собі в колекцію, щоб ми знали і бачили, що так, які предмети були колись. Ось такі цікавинки. Якщо, наприклад, старовинним посудом можна користуватися навіть і зараз, фарфоровим, скляним, то ось такими предметами вже ніхто користуватися не буде. Але я вважаю, що їх треба залишити, зберегти в своїй колекції. Ось такі гарненькі предмети, незвичайні, рідко вже зустрічаються. Хтось, може, користувався такими чорнильницями, такими ручками з перами. Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво. А хто, можливо, навіть і не бачив, що і не знав, що існують такі речі ще до сих пір. Так що, кому сподобалось моє відео, не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Ось такі у мене були знахідки цього разу. Знахідки в мою колекцію фарфорових виробів, порцеляни. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей. До побачення!